Отако подивився на ту автостанцію з облупленими стінами. Ну реально, даїшник один на мотоциклі з коляскою, з фізкультурником захопили міську раду. Самбір знову, куди втікають гроші самбірських підприємців, котрі вони платять за оренду землі? Правильно, клану Деньковичів у кишені. І як тільки піднімається питання, що підприємцям потрібно надати в пряму оренду використання землі, аби вони там, ймовірно, торгові центри зробили, коворкінги, нормальну інфраструктуру з повагою до покупців, то Денькович вилізає на сцену, впирається в дві ноги, набирає повітря і каже: "Не отдам". Реально казка про Карабаса Барабаса. З однієї сторони гамар там з квасом. Ну реально, даїшник один на мотоциклі з коляскою, з фізкультурником захопили міську раду. Карабас Барабас захопив Самбірський базар. Ти виходиш, отако подивився на ту автостанцію з облупленими стінами і думаєш, як то могло статися. І все валиться, падає. Люди бідні далі стоять в тій, ну не буду казати, всі в калюжах автостанції дивляться на сонце, молять Бога, щоб він то не дав дітям то продовження. А прокурори що? А прокурори, як в тому анекдоті, прийшли, шу-шу-шу, фу-фу-фу. А ті всі, хто пограбили Самбір, ходять і сміються і кажуть: "Нам нічого не буде".